Наступний експерт – це Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один».
Так. Так, вітаємо вас, пане Павло, у нас в ефірі.
Вітаємо.
Добрий ранок, дуже радий вас бачити.
Навзаєм.
Навзаєм. Давайте почнемо з історії. Десять років тому Росія почала анексію Криму, трохи згодом підпалила Донбас, і все це закінчилося повномасштабним вторгненням в Україну два роки тому. Зважаючи на тодішнього президента Януковича, Євромайдан та інші події, чи були тоді шанси, як ви думаєте, у України зупинити анексію Криму і сепаратизм на Донбасі?
Важкі спогади. Дійсно, ми могли, теоретично ми могли зупинити всю цю вакханалію ще в самому зародку. У Збройних сил України завжди були плани оборони держави, в тому числі і Сходу, і Півдня. І де-факто для Збройних сил України, щонайменше окремих її підрозділів, війна почалася ще тридцять першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Саме в той день е, частини аеромобільних військ і спеціального призначення були підняті по тривогі, по тривозі для е, реалізації. Почалось відпрацювання плану, який передбачав е, протидію захоплення України, зокрема Криму. Е, саме тоді, е, от багато хто, е, згадуючи ситуацію в Криму в лютому, березні дві тисячі чотирнадцятого року, пам'ятають про епопею в Перевальному і про розвідроту двадцять п'ятої Дніпропетровської десантно-, повітряно-десантної бригади, яка начебто там була на, на, на тренуваннях. Ні, двадцять п'ята бригада і сімдесят дев'ята аеромобільна бригада мали, мали бути розгорнуті в Криму для оборони Криму від можливого російського вторгнення спільно з підрозділами Збройних сил, які там е, дислокувалися. Розвідрота була авангардом, який мав забезпечити це розгортання. А от далі щось пішло не так. Не були підписані бойові розпорядження, частинам в Криму говорили: тримайтесь, ніяких команд не давали, тримайтесь там, головне, ви тримайтесь. Чому так? Ну, пригадаємо це горизвісне засідання Ради національної безпеки і оборони під керуванням Т В О президента України Турчинова і таку крилату фразу Юлії Володимирівни про те, що жоден танк не має вийти з боксів, жоден солдат не має вийти з казарми, бо це буде програш.
От програш виявився якраз те, що Україна не показала зуби. Я особисто пам'ятаю, я спілкувався, ну, я тоді був в Севастополі, спілкувався з російськими морпіхами з вісімсот десятої бригади, яких відправляли на Сімферополь, ну і їхня розповідь була така, ну, не хотіли ми їхати, але що ж, наказ є. От зараз думали, доїдемо до Кільцевої Севастопольської. Як завжди нас зупинить ес бе у, скажуть, куди претесь, без дозволу, розвертайтесь в бокси, і ми б розвернулись. Ні, нема того ес бе у, поїхали далі, доїхали до Бахчисараю, ну тут точно нас зупинять? Ні, не зупинили. Ну а коли вже були під Верховною Радою А Р К, там ніхто е, е, протидіяти не протидіяв. Так і розпочалася анексія Криму.
Тепер про війну сьогодні. Ми бачили про відхід ЗСУ з Авдіївки. Ми бачимо, що ворог не бере оперативну паузу, продовжує натиск на різних напрямках. Це при тому, що росіяни заплатили за взяття Авдіївки десь до тридцяти тисяч наступаючих. Що це? Кураж чи звідки ресурси на продовження наступів?
Ну, росіяни ведуть стратегічну наступальну операцію, вони сконцентрували на кордонах з Україною велике угруповання сил. Для серйозного наступу треба велика перевага. І вони ці сили збирали. І наступ йде ж не тільки на Авдіївському напрямку. Наступ іде на широкому фронті. Можна от по угрупованням сил подивитись навіть, скільки на Куп'янсько-Лиманському ділянці тисяч, десятків тисяч росіян сконцентровано. Це один напрямок. Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка. Тут взагалі їх дуже багато, тому що це напрямок головного удару. Південь Роботина, там теж майже п'ять десятків тисяч російських окупантів. А і всюди вони тиснуть. І це не кураж, це свідомий розрахунок на те, що Україна зараз перебуває в найскладнішій ситуації, як по особо Збройні сили України. В найскладнішій ситуації як по укомплектованості особовим складом, так і по забезпеченості боєприпасів. Ну, це таке вікно можливостей для них. А Авдіївський напрямок, ну, це зрозумілі дії. Ніякої оперативної паузи після відходу військ не планувалося. Навпаки, задум був такий противника, якщо українці не вдалося там взяти в оточення, то на спинах, на плечах відступаючих військ треба їхні прорвати оборону і вийти на оперативний простір.
Не вдалося заскочити зненацька наших оборонців. Зараз вони намагаються прорвати оборону на тих нестійких, ще не стабілізованих рубежах. І, ну, м'яко кажучи, це не кінець історії. Будуть дуже важкі бої, дай Бог утримати, стабілізувати той фронт, який маємо.
У нас є три книжки. Це «Мальована історія України», «Історія Європи. Український погляд» і «Довідник веселих свят» від братів Капранових. І вони можуть стати вашими. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва в Ютубі, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, і, відповідно, написати в коментарях нашу ключову фразу «Слава Україні! Героям слава!» І написати, звідки ви нас дивитесь. І, відповідно, наприкінці лютого, тобто через тиждень, ми ці книжки розіграємо, і од-, і одна з них може поїхати до вас з особистим автографом братів Капранових. Ось така історія. Під Волновахою Хаймарсом знищено не тільки понад шістдесят росіян, яких вишукували для зустрічі з командувачем, а й самого командувача. Пишуть про комбрига Муса, Мусаєва. Це не вперше, коли за таких обставин гинуть і окупанти, і хтось із командування. І, до слова, ось стало відомо, що на Херсонському напрямку начебто відбулося те саме. Знову виставили, значить, для зустрічі з кимось там е, свої війська, і знову туди прилетів Хаймарс. Наскільки впливає на війну знищення офіцерів такого рівня?
Ну, звісно, впливає, впливає серйозно, тому що втрачається управляємість військами. Ну, таких випадків вже ж багато. За останні, ну, взагалі за два роки цієї широкомасштабної війни, ми, ми, ми певно, забуваємо наші успіхи так, що за такою кількістю подій, які відбуваються щодня, хороших і важких, і поганих, те, що тиждень-два, а тим більше місяць-два назад відбулося, воно відходить на задній план. Я нагадаю, от останній такий красивий успіх, це першого листопада, якщо не помиляюсь, минулого року, хаймарснули, ну точніше, шедовнули штаб росіян угруповання військ Дніпро біля Генічеська там, на Арабатській стрілці. І тоді завалили тільки полковників, високопоставлених полковників-управлінців трьох, там заступники начальника центру управління, е, начальник е, цього відділу планування вогневого ураження російський тощо. І це тільки і куча ще їхніх підлеглих. А удар по штабу Чорноморського флоту, ну, це вже легенда, ну, не тільки для, для нас, а й такий моральний стимул для севастопольців, для тих українців, які залишились в окупації.
Ще одна втрата серед російського командування, але, на жаль, без квитка на концерт Кобзона. Після підбиття російського великого десантного корабля «Цезар Куніков» у Росії, ймовірно, звільнили з посади командувача Чорноморського флоту Віктора Соколова. Його попередника Ігора Осипова теж звільнили, скоріш за все, за втрату крейсера «Москва». Кількість генералів та адміралів армії Р Ф засекречена, але нам довелося знайти цю цифру, їх десь понад або приблизно тисяча триста, в той час, коли за тими ж даними в С Ш А їх дев'ятсот. Питання, навіщо Росії стільки генералів та адміралів?
Ну, бачите, ви ж розраховували. В Росії генерали, адмірали і мінти, і е, ці тюремники. До слова, один отримав підвищення буквально на днях до генерал-лейтенанта, кат, е, утримувач тюрем. Ну, певно, за Навального, я не знаю. От. І ціла куча генералів, навіть Шойгу їхній, насправді, оленівод, він е, ніколи військовим не був, а от бачите, майже маршал. Е, що можна <laughs> сказати про Соколова? Падлюка, вижила ж вона, виявляється, е, коли е, дуже хотіли, щоб його дійсно привалило там в штабі флоту е, якоюсь добрячою плитою разом з його замами. Вижив, ну нічого, зняли. Е, і це, це добре, це символізує те, що удари по кораблям і по об'єктам флоту в Криму є дуже болючими для росіян. Зараз обов'язки командувача Чорноморського флоту виконує Пінчук, це колишній, це начальник штабу Чорноморського флоту. Ну, тут такий момент, що до того він займав тривалий час посаду командира Новоросійської військової морської бази. От. І краще знає Новоросійськ, ніж Крим. Ну, це такий, власне кажучи, прозорий натяк на те, що в Новоросійську їм буде спокійніше. Ну, хоча вони не, вони так думають, я не думаю.
Події дійсно не схоже на те, що їм там буде спокійніше. І ще про гарні новини. Сім літаків росіян за п'ять днів знищили протиповітряні сили України. Давно не було таких урожайних, якщо чесно, днів.
Зокрема, це Су тридцять чотири і Су тридцять п'ять. Про Су тридцять п'ять ми всі добре знаємо. Чи не щодня він злітає і по всій Україні відповідно повітряна тривога через те, що він носій кінжалів. І це що, до З С У щось таке цікавеньке приїхало, що ми так, що вони так почали збивати, чи це російські пілоти розслабилися?
Я вибачаюсь, трошечки не так. Міг тридцять перший носій кінжалів. От вони, така дурна труба з крилами. От ці винищувачі-перехоплювачі переоблаштовані під кінжали. Су три, ну от сушки в чому? Су, ну, Су, Су тридцять Ес Ем, яких збивають наші військові, це винищувач у них основний. Су тридцять четвертий – це винищувач-бомбардувальник, це носій е, кабів. От каби якраз скидають з цих Су тридцять чотири, а їх прикривають, а, розпіарений винищувач п'ятого покоління Су тридцять п'ять. От Су тридцять і Су тридцять п'ять прикривають е, з повітря групою Су тридцять чотири, які кидають по нашому фронтовим позиціям сотні кабів. Вже сотні можна було спостерігати за битвою за Авдіївку, коли протягом дня шістдесят-сімдесят бомб, авіабомб скидалися на е, наші позиції. Ну, вони оборзіли. Чому оборзіли? Тому що у нас недостатньо засобів протиповітряної оборони. Ми вимушені дальнього радіусу дії всю П П О тримати для захисту наших міст, сіл. А на, на фронт, на прикриття позицій нашої армії його просто не вистачає. І це одна з причин, чому росіянам вдалося е- витіснити наші війська з Авдіївського виступу, саме авіаударами. Ну і зрештою, є у нас, у нас недостатньо П П О, але у нас є такі засоби. Ми час від часу демонструємо. На жаль, ми повітряні сили поки можуть виділити при наявності обмеженої кількості патріотів, відсутності нових підтримки винищувачами, обіцяними еф шістнадцять. Ну, так, тільки для моральної підтримки, такий так званий блукаючий Петріот. Ну, це може бути не Петріот, не НАСАМС може бути, але один-два комплекси, які маневрені, які е, уражають е, літаки ворога на е, критичних напрямках. Ну, можна пригадати і минулорічні успіхи, коли над Сумщиною, точніше над Білгородщиною, е, збили Су тридцять і два Су тридцять чотири, коли бабахнули чотири Су тридцять чотири прямо підряд е, на південному напрямку. Ну і зараз е, така серія успішних ударів Це, по-перше, це успіх з технічної точки зору. Літаків у них багато, але боєздатних не так багато. І кожна одиниця це дорого вартує. По-друге, льотчики. Льотчики мають російські плавати в Азовському морі, як там з перехоплення було, рилом до, до дна. Це дуже такий серйозний ресурс. І третє – це психологічний момент. Адже після кожного такого удару, чого вони призупиняють нальоти на певний час? Тому що поки розберуться, а головне, льотчики не хочуть ризикувати своїм життям. От поки вони за зоною роботи П П О України, вони там сміливі, красиві русішен солдатен. А як тільки вони розуміють, що вони потрапляють в зону ураження наших протиповітряних сил, їх спесь і бравада зникає. Вони катапультуються, тікають навіть при опромінення радіолокаційною станцією, не, не чекаючи, допоки прилетить ракета. Тож кожен такий удар – це, це круто.
Нагадаю вам про можливість долучитися та стати нашими спонсорами. Зробити це легко. Зараз на екрані ви бачите ку ар-код. Тож, пройшовши за посиланням, можна оформити спонсорство всього за сто гривень на місяць або за три долари на місяць, якщо дивитесь нас за кордоном. Тож переходьте, ставайте спонсорами, долучайтесь а, до одноразових донатів. Посилання на картку Монобанку та PayPal є під описом в цьому відео.